Усім привіт! Мене звати Helen Lozova, я вас вітаю на своєму каналі в YouTube, а також я вас вітаю на своєму творчому каналі magicdolll в Instagram. Рубрика «Корисно і цікаво», другий урок. Тема цього уроку – самоклеюча тканина, спосіб номер два. І так, друзі, що нам необхідно для того, щоб зробити самоклеючу тканину? Це купити самоклеючу плівку, будь-яку. У мене це обкладинка для підручників. Ось так вона виглядає. Ми знімаємо саму обкладинку, використовуємо за призначенням, а саме ось цей паперець залишаємо собі. За допомогою саме цього паперця ми будемо робити з вами самоклеючу тканину. Обов'язково нам потрібна павутинка. Ось так вона виглядає. Це листова така павутинка, і продається вона у магазинах тканин на метраж. Вона як сухий клей, бачите? Дуже така цікава на вигляд. Обов'язкова ж тканина, яку ми будемо робити самоклеючою. Звичайна праска, звичайна. І все це ми будемо робити на прасувальній дошці. Я сподіваюся, що усі матеріали для вас були зрозумілі. Ви їх обов'язково зможете знайти у себе в магазинах. А зараз я перевертаю камеру на стіл і покажу цей трохи магічний, дивовижний і цікавий процес. І так, друзі, почнемо. На прасувальну дошку ми викладаємо ось, ось цей наш паперець глянцевою стороною до себе. Ось так. Потім беремо нашу тканину, яку ми хочемо зробити самоклеючою. На неї ми кладемо павутинку і накриваємо цією бумагою. Накрили і гарячою праскою ми прогріваємо дуже ретельно усю поверхню тканини. Без пару. Просто прогріваємо.
Трохи заглядаємо, дивимось, що воно вже все тут приклеїлось. Бачите? Наша павутинка пропитала тканину. І коли ми все це проконтролювали, ми зможемо її зняти.
Бумага ця дуже швидко охолоджується.
І ми знімаємо тканину. Дивіться, що у нас вийшло. Тут у нас звичайна тканина, а з цієї сторони у нас пропитана цією клеєвою павутинкою.
Ось і готова самоклеюча тканина до використання. Дивіться, як все легко і просто. А зараз я хочу показати, що будь-який малюнок ви можете перенести на лицьову або на ізнаночну сторону простим олівцем.
Вирізаємо, щоб дуже уважно, щоб контур олівця не було видно. І зараз будемо приклеювати. І свою аплікацію ми викладаємо на основу, приклеюємо гарячою праскою. Ось і все. З жовтими тюльпанами у мене ще буде дуже цікавий майстер-клас, так що заходьте до мого каналу. Мені буде дуже приємно вас здивувати приємними і дуже цікавими ідеями. Ось так швидко я вам все показала. Я сподіваюся, що вам сподобався цей спосіб. Ви самі обирайте, який вам буде зручніший, чи з килимком, чи з бумагою. Але у другому способі є маленький мінус, що цю бумагу іноді треба оновлювати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях свої запитання, я буду з радістю відповідати на них, і цим самим ви будете продвигати мої відео у соцмережі. Дякую, до нових зустрічей, пока!